Так, ну для початку двері. Ну це ладно ще. Це просто стан всього. Я не знаю, тут підлогу мили чи не мили. Ну так собі поприбирали. Дзеркало все заляпане. От не, ну добре, окей. Це не... Це ремонт такий. Ванна. Двері. Тут взагалі якась вода. Тут щось в ванні тече. Чи що? Я не знаю. <clears throat> Я просто сюди не заходила. Ось так виглядає дзеркало тут. Ну ще окей. Тут я так розумію. Ну, далі. Це взагалі. Це у нас виходить. Далі ми спускаємося. Я не знаю, коли заходила, тут або якийсь павук біг, або таракан, я так і не зрозуміла. Ну, ось так. Це зрозуміло. Дали нам якийсь номер, ну, ось такого плану. Це у нас виходить вікна на дорогу тут виходять. Ось так виглядає номер. Я не знаю, ми ще на нього не сідали. Яке воно? Я не знаю. Ну, воно старе. Це, я так розумію, ковдра. І все. Ну, я не знаю, мені не подобається цей номер. Все в якихось сколах. Коротше, я не знаю. Ось так це все виглядає. І я не знаю, чи працює цей кондиціонер. Ось така ручка. От. Ось верх цього прекрасного номеру. Стіни просто, я не знаю, в чому вони. Ну просто, що це за плями? Просто через те, що зараз вже 12 чимось ночі, у нас немає вибору, ми вимушені просто тут ночувати і купатись.